Друзі, всім величезний привіт! Канал Будні Свиновода. Я Олександр, всіх вас радий бачити у нас на YouTube каналі. Як кажуть, сьогодні ранок почався не з кави, а з повітряної тривоги, але то реалії нашого сьогодення. Але зупиняти нас це не має, бо наше господарство голодне і потребує нашої разом з вами уваги. Так що зараз біжимо працювати. Від вас попрошу, натисніть вподобайку під цим відео, напишіть коментар, питання задавайте, якщо у вас будуть такі з'являтися в ході перегляду цього відео. Побажайте нам успіхів і побігли працювати.
Першою обслуговуємо нашу безхвосту малечу. В принципі, єдине, що нам на даному етапі потрібно робити, це контролювати наявність водички. Комбікормик засипаємо їм раз буквально на 3 дні, досипаємо, тому що бункерної кормушки на даному етапі хватає їм досить надовго. Ну і дуже часто задаваємо питання з приводу того, як годуємо і що робимо в оцей от період, коли ми ставимо на вирощування наших майбутніх ремочок.
Перші
4 місяці з моменту, як вони з'являються у мене на господарстві, єдина схема, яку я випрацював, до якої я прийшов, вона ефективна і, в принципі, я би так сказав, не дає збоїв. Значить, схема, за якою ми вирощуємо звичайне відгодівельне поросятко, в якій присутня оця ненормована годівля. Годівля єдине, що якісним, гарно збалансованим поживним комбікормом, в основі якої зернова група, яка представлена ячмінь, пшениця, кукурудза у певних відповідних пропорціях, білок, соєва макуха, віддаю перевагу їй. Знову ж таки, коли можливості такої немає, додаємо і соняшникову макуху, ну і бавимося, граємося, виходимо із ситуації як можемо. Ну і, що немаловажно, дуже важливий аспект і нюанс при відгодівлі – це премікси, підкислювачі, які допомагають розщепляти і перетворювати і засвоювати оцей от білок, який надходить в організм наших свинок у виді отих от кілограмчиків, які на них наростають. Ну а після 4 місяців будемо переводити їх на дозовану годівлю, тому що якраз от у 4 місяці, після 4 місяців, а їм уже буде 5, там 5 з копійочками місяців, у свинок будуть відбуватися певні фізіологічні процеси, на які безпосередня годівля також дуже і дуже сильно впливає. В принципі, все буду вам в деталях в послідуючому показувати, так що хто не підписався на канал, обов'язково підписуйтесь. Ну, будемо рости і розвиватися разом з нами. Ну а ми повернемося до них трішечки пізніше, біжимо далі по графіку. Перевіряємо вчергове наших красунчиків.
на наявність, можливо, якихось відхилень у гнізді або ж проблемок, які можуть виникати із недоїданням, хворобками, ну чи якимись іншими факторами, але, в принципі, все, слава Богу, нормальненько. В принципі, кроличка, первіточка наша справляється відмінно із своїми материнськими зобов'язаннями. Як ви бачите, наперла їм такого от сінця, повністю закриваю їх отак от, ну, щоб дітворі було тепленько і зручненько, тому що останні 3-4 деньки в нас значно похолодало, ну і кролички є такий от інстинкт до збереження свого потомства. До речі, напишіть в коментарях, як вам візуально наші кролики.
Потомство.
Ну, то маленьке якесь я геть взяв, це трішечки більше. Хі-хі, хальосі. Ховайтесь, ховайтесь. Ну, але, о, то двоє меншеньких було, це взагалі таке гарненьке чи маленьке. Бецманик. Що тут у нас? Пацан. Навільно пацан, бо здоровий. Так, закриваємо їх, повертаємо до них кроличку, щоб вона не бісилась. Кролички дуже і дуже активно почали точити комбікорм.
Малеча насолоджується також травичкою. Звичайно, крайня малеча, яка у нас з'явилася на світ, оця, вона ще не їсть. Ну, а більшенькі їм уже біленькі більше місяця, інша чорна дівчуля на 2 недільки менша за неї. Як ви бачите, вони дуже і дуже активно поїдають у нас травичку. До речі, також, що дуже приємно, оці от 3 новонароджені ягнятка, усі дівчулі. Так що все в нас вказує на те, що потомство і поголів'я в нас поступово буде на господарстві збільшуватись. Будемо сподіватися, що то буде відбуватися якісно і безпроблемно.
Дівчулі наші почали більш-менш дружно жити. В принципі, єдина претензія в мене була ось до цієї от мадами, яка в нас крайньою почала нестися, і реально життя не давало оцій от гусочки, яка сидить рядом. Хлопці там мені рекомендували не закривати на постійній основі гусок. В принципі, я цього притримуюсь, просто ось ці останні 2 чи 3 дні нахожусь дуже часто на фазенді і якби дивлюся, щоб не було оцих от кардібалетів, які вона у нас вичуджувала раніше. А вона з цього гнізда лізла на другий поверх і сідала зверху на оцю от гуску. Зараз вона привикла до того от місця, яке ми їй виділили, тому що оці от гусочки, вони вже на постійній основі 5 днів як сидять на гніздах. Нічого тут Якби не буду видумовувати, не буду придумовувати. Знову ж таки, будемо контролювати, будемо спостерігати. Єдине, що оця от гусочка, вона крайня почала нестися, але одне яйце знеслась і дуже-дуже багато сидить на гнізді. В принципі, не знаю, може таке бути чи не може, щоб гуска знесла одне яйце і відразу на нього сіла, але факт являється фактом. До того ж, в тому році оця от гуска взагалі в нас не неслась. Можливо, у неї є якісь там фізіологічні проблеми, але подивимось, якраз завтра у нас має бути по плану у неї яйце. Якщо його не буде, то, ну, напевно, щось у нас іде не за планом. Ну, а ці дівчулі вже сидять на постійній основі, слава Богу, вроді все стабільно, все нормально. Разок в деньок їх вечірком піднімаю з гнізд, вони п'ють водичку, їдять зерно і будемо чекати і будемо, що саме головне, надіятись на потомство і поповнення.
Що стосується так називаємого менеджменту, догляду за нашими свинками, ремками так називаємо, які в послідуючому ми маємо величезну-величезну надію стануть для нас свиноматками, якби материнською лінією, від якої ми отримуємо перше потомство на нашому господарстві в цьому, я дуже сподіваюся, році. Значить, що стосується вакцинації, що профілактичних робіт, їх якраз з моменту придбання до моменту запліднення, ну, як показує практика, не дуже багато. Сердосан буквально у перший день, коли я привіз свинок, 2 кубики на голову, одноразово, повторно, через 2 неділі сердосан я не колов. Коли купував свинок, вони вже були всі оброблені 10% альбендазолом, це препарат антигельмінний, противогельмінтний, який, ну, в порошкоподібному виді додавався у корм, відповідно до їхньої ваги, у відповідних пропорціях додавалося, і на тому господарстві, де я їх купляв, вони були оброблені від гельмінтів.
Ну і
Через 2 недільки після того, як ми обробили їх сердосаном, це в певного роду, якби в більшій мірі я оцю от вакцину використовую для того, щоб знизити стрес у наших поросяток і убезпечити їх від отьочки. Ну і через 2 недільки після цього ми вже разом з вами обробили їх вакциною від тешени. Дуже-дуже важлива вакцина, дуже-дуже небезпечна болячка, якій я знаю, що дуже багато власників навіть і не приділяють уваги, що воно таке, але дуже-дуже небезпечна ця річ. Ну і ще десь через 2-2,5 недільки з сьогоднішнього дня
Обов'язково обробимо їх ще один раз від гельмінтів, тільки цього разу ін'єкційним препаратом або івермектин, або бровермектин. Проведемо цю от профілактику від гельмінтів. Разом з тим, це гарний препарат, який профілактує і запобігає, я би так сказав, навіть появі підшкірного кліща, тому що оця от осінь сира, прохолодна, вона якраз от являється ідеальним фактором до того, що до наших свинок може приліпнути оцей от підшкіряний кліщ. Так що будемо сподіватися, що уб'ємо одним от пострілом двох зайців, іноді таке виходить. Ну і уже потім ще одна процедура на нас буде чекати десь через 2,5-3 місяці. Обробимо їх повторно цим же самим івермектином або бровермектином, гельмінтогонним препаратом. Ну а вже у віці десь 5,5-6 місяців в обов'язковому режимі обробимо їх уже разом з вами. Сподіваюся, що ми доживемо і допрацюємо до того часу. Вакциною від парвовірусу повторно обробляємо через 2 недільки ще раз вакциною від парвовірусу. Ну і очікуємо, очікуємо і будемо сподіватися, що так воно і буде. Наші свинки будуть приходити в охоту, і ми будемо їх запускати у перший так називаємий дітородний цикл. Як воно буде, поживемо, побачимо. Ще раз, товариство, прошу всіх, хто не підписався на канал, але галузь свиноводства, сільського господарства вам цікава, вам цікавий і до вподоби наш канал, будь ласка, натисніть і підтримайте нас вподобайкою, підпишіться, будь ласка, на канал. Для нас це дуже важливо, щоб ми рухалися разом з вами тільки вперед, як кажуть, і ні кроку назад. З вами, як і завжди, побачимось у новому відео. Я ж піду зараз останні кроки робити і довозити наше золото на наш город. Так що всім успіхів, гарного дня, до нових зустрічей.